Вітаю всіх із Одеси. Я в торгівельному центрі Фонтан Скай в магазині Sinsay. Ну, поруч з магазином Sinsay. Хочу показати вам огляд на жіночу, чоловічу та дитячу колекцію, щось приміряти. Цей капелюшок мені подобається. Зараз буду дивитися, що новенького, які тренди. У них завжди є стійка з трендами, це новинки. Ось тут на вході, як бачите, те, що зараз найактуальніше. Ну, це актуальне я ще минулого <laughs> разу бачила, ну не все показувала вам. Зараз подивимось, ось такі штани, до речі, не було їх минулого разу, шістсот п'ятдесят дев'ять. Такі, як зі шкіри, хочу їх поміряти, до речі, прикольні. Ой, вони мені подобаються, те, що вони не вузькі, а зі шкіри. Знаєте, зазвичай роблять зі шкіри, а, ну, за еко, ну, екошкіра, зрозуміло. Ну, вони такі м'які, ну, м'якенькі, о, приємні. Ну, подивимося, як вони сядуть. От в Sinsay буває так, що, ну, добре сідає щось, а щось якось воно не дуже. Треба все міряти. Так, оця жилеточка тут висить п'ятсот дев'яносто дев'ять в чорному кольорі. І ось така в смужку теж. Якщо, ну, який буде розмір, то я поміряю. Я хочу жилетку собі вже давно, але не можу обрати. Ні колір, ні якось, ну, не підходять. І влітку міряла, і не було такого чогось підходящого. Не знаю, це зараз носити спідницю. Ну, може, як, а, в поєднанні, може, з чоботами якимись такими довгими, да? Зі шкіряною, може, курткою буде і красиво, може, навіть з пальто. Ну, може, я її поміряю. Я подивлюсь зараз, все передивлюсь, а потім вже буду міряти. До речі, їх тут і не так багато, хочу вам сказати. Вони шістсот п'ятдесят дев'ять, тут на трендах завжди все без знижок висить. І ось така одна залишилась в такому кольорі шістсот п'ятдесят дев'ять. Я вам зараз покажу, її чомусь розбирають найбільше. Ось, ось в такому. Ну да, вона така гарненька. По кольору вона, ну, більш приємніша, ніж оцей колір. Ну, під все можна її вдягти якось тут поєднання біжевого з чорним. І ось ви бачите на манекені сімсот дев'яносто дев'ять піджак і двісті дев'яносто дев'ять, там, мабуть, лонгслів, і я не бачу, скільки ці шорти. Шорти ось внизу, і, до речі, а це в неї ні. Це в неї все-таки не шорти, це спідниця. Я щось подумала, так, знаєте, стильно шорти, їх відірвали ціну цієї спідниці. Ось вона. Ну, з ременем тут на ній вдягнута, тут вона йде без ременя. Ну, класно зроблена ця спідниця. Ну, Елька на мене буде велика, не зможу я її приміряти. Ось ці піджаки, вони там в двох кольорах. І ось на ній вдягнутий оцей, ну, по типу лонгслів. Іноді така реч потрібна, знаєте, під щось вдягаєш в цю пору року. От він коштує двісті шістдесят дев'ять. Там не видно, він так зроблений тут золотими гудзиками. Ну так, в принципі, він ще й непогано виглядає. Дивимось склад, да? Дивіться на внутрішньому маркуванні. Зараз глянемо, який у них склад на внутрішньому маркуванні.
Так, зроблено блузка, дамська блузка, вироблено, до речі, в Бангладеш, що вже гарно, що не в Китаї. Так, і тут у нас, угу, нічого я не... А, ось бачу, дев'яносто відсотків памук, да, хлопок, бачите, п'ять відсотків еластан. Тому вона така приємна. Так що тут не тільки все поліестер. Ось оця кофтинка, так, вона приємна, вдягти її так на голе тіло, то нормально. Ну, я не знаю, обманюють вони чи ні, може трішки менше, ну все одно хлопок там є. І ось так схоже в такому ж, ну, можна сказати, дизайні, ось плаття таке, сукня. Воно так зроблено тут, до речі, гарно. Бачите, як розрізи на рукавах. І такі гудзики тут, і тут ці золоті гудзики. чотириста п'ятдесят дев'ять, і, до речі, воно внизу теж так, знаєте, оброблено красиво. Ну, більш-менш нормально. Так, а цей вже на знижці піджак, ось такий в біжевому кольорі, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Цей піджак, який на ній сімсот дев'яносто дев'ять, він іде без знижки. В такому шоколадному кольорі, більш приємний. Мені здається, він і на дотик більш приємний. Так, так, далі. Така кофтина коштує триста вісімдесят дев'ять гривень. Так, зараз подивимось склад. Ну, якась вона теж більш-менш, мені здається, нормальна. А може, я і, і помиляюсь, може, це і не так. Так, склад, ну да, тут шістдесят чотири відсотки поліестер, тридцять чотири відсотки віскоза і два, ну да, так, більше хімія. О, така як дублянка, це вже інша, минулого разу такої не було. Ось я її візьму поміряти. Мені взагалі ну, подобається оце, в цьому році ці дублянки скрізь. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять, ось вони так виглядають. Така ось дубляночка. Цікава. Хочу джинси ще в них поміряти. Джинси мені у них, до речі, подобаються. У них гарні джинси. І по якості, і по дизайну завжди вони як в трендах. Можна і на будь-який смак можна купити. п'ятсот дев'яносто дев'ять, ось такий рюкзачок. А ну, як він зроблений. Так, на таких ремінцях. Ну, непоганий. Так. І невеличкий такий, приємний. Далі тут у них спідничка ось така сіренька. Що це пообривали цінники на перших? От я не розумію, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Людям робити нічого. п'ятсот дев'яносто дев'ять така міні-спідниця тепла. І також ось бачите, такий як лонгслів, така кофтина, ну це, мені здається, вже точно хімія. <laughs> А, хімія, поліестер. Так, ну, може, я теж помиляюсь. Так, на, зараз і не скажеш, не завжди можна на ощуп так сказати. Зараз дивимось, тут у нас, ага, поліестер, так, да. Видно, що поліестер, така прям вона. О, дивіться, яке в них взуття цікаве, прям цікавезне. Я, може, такі поміряю. Чоботи високі, ботфорди.
Ботфорди мені взагалі-то подобаються, тим паче вони на такій підошві зручній, високій. тисяча двісті дев'яносто дев'ять, ось дивіться, які вони. Ну, це я подивлюся, якщо розмір мій буде, то я їх поміряю. Вони мені цікаві. Ой, така спідничка мені подобається. Якось так її боком повісили, але вона виглядає. Ось вона з ремінем, сірого кольору. Ну, просто що її не відпарили, знаєте, не зас... отак повинно воно все бути красиво. Трішки немає вигляду тут більше на масовий продаж. шістсот п'ятдесят дев'ять. Ось тут зараз покажу, більш вона так оформлена, вже, і воно зразу, ну, гарніше виглядає. Ну, просто що якби її відпарити, ну, прикольно. Мені здається, цікаво, можна теж приміряти. Я поки не знаю, що я буду міряти, ну мені ось цікаво більше тут, де вони все-таки ці тренди повісили, воно якось, мабуть, у них вважається. Ось такі чоботи у них коштують. Чоботи оці коштують. Ага, тисяча двісті дев'яносто дев'ять, можна сказати, триста гривень. Ну, це по типу козаки, ну, мені не дуже так подобається. І, ну, кожному своє. Там, дивіться, як подушки вони розвісили, і новорічні, і звичайні. Ну, так прикольно, да, зробили вітринку таку з цими подушками. Так, ось така кофтинка у них. Ой, кофтинка симпатична. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Я вам показую не на знижках, якщо щось на знижках буде, то я покажу. Просто тут дають ці тренди, воно без знижок зазвичай. Ось така біла теж красива з золотими гудзиками. шістсот дев'яносто дев'ять. Так, шістсот дев'яносто дев'ять. Дивіться, як вона виглядає. Да? Ну, так виглядає непогано. Він в мене телефон відмовляється чомусь білий колір фіксувати. Не знаю, з чим це пов'язано. Є також блищать. Так, там оце новорічна колекція, я вам вже її показувала. Ось тут щось цікаве. О, яка кофтина цікава, ажурна така. п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Така прям вона класна, слухайте. Я зараз, якщо знайду джинси, то я цю кофтину хочу взяти, приміряти. Прям, ой, мені так подобається, коли отакий рукав. Ну, супер виглядає вона, ви знаєте, супер. Я потім уже там, ну, буду перевдягатися, почитаю, як, ну, який склад в неї. Шапки попривозили, шапок тут багато, двісті дев'ятнадцять гривень, ну, двісті шістдесят дев'ять, триста тридцять дев'ять. Дивіться, який асортимент шапок, дуже багато. Різних кольорів на будь-який смак. Якщо ви носите шапку, то тут по-любому можна підібрати, і навіть в смужечку є. Їх, я бачу, розбирають в смужечку. Ось отакі цікаві теж. Цінника на цій немає, да? Обірвали. Така вона більш цікава. двісті шістдесят дев'ять. Ну, шапок тут дуже багато. Ось, дивіться, скільки різних, різних, різних. Ну, десь от середня ціна двісті п'ятдесят, зараз поки без знижки.
Так, шалі чи шарфи. Ось теж багато. Оця більш цікава, да? Такий градієнт в неї класний, вона така м'якусінька, триста вісімдесят дев'ять. От на маркуванні дивіться склад. Так, це виготовлено навіть в Польщі, я бачу. Ось такий склад поліестер. Ну вона м'яка, вона виглядає класно. То це мені подобається. В неї перехід такий кольору. Дуже, дуже прикольна. Красива. Ну, у мене рожева є. Навіть дві. Одна в смужку, одна просто рожева. Так що, о, які кросівочки. Кросівочки такі гарненькі. сімсот дев'яносто дев'ять коштують. Ну, легенькі. Дивіться, який асортимент тут кросівок. Оці теж красивий колір. Нормальний такий, вообще такі симпатичні, слухайте, ці прикольні сімсот дев'яносто дев'ять. Виглядають вони так, ну так, навіть і не скажу, що вони в Sinsay якісь так більш дорогі. Ну, джинси я вам ціни покажу на джинси так, а потім виберу, ну, модель, яка мені підходить, і приміряю, покажу, як вони сідають. Взагалі мені джинси у них подобаються. Чи в мене так, може, були вдалі покупки саме джинс. сімсот дев'яносто дев'ять, це тут без знижок у них, як нова колекція завжди висить, ось тут. А там далі покажу, можуть бути зі знижками. шістсот п'ятдесят дев'ять, ось такі мом-фіт завужені. Мені подобається мом, але не завужені. Так, що тут у нас? шістсот дев'яносто дев'ять, ось такі приблизно ціни на джинси. І також я поні-, ну, розумію, що тут сві-, світшоти теж із нової колекції п'ятсот дев'яносто дев'ять. О, такий в смужечку мені подобається. Угу, чотириста п'ятдесят дев'ять, тут така смужечка, бачите, різна. Ага, там навіть внизу так зроблено он білим, як манжет. От світшоти також п'ятсот дев'яносто дев'ять, на обрані товари мінус сорок. Щось я поки не побачила на які. Ось такий теплий, шістсот п'ятдесят дев'ять, дивіться, з таким прям він з баєчкою. Ну, ось так, такий вибір світшотів. Це все світшоти, вони без капюшона. І тут джинси. Ось оце, нав-, ну, ні, це стрейч написано. Угу, шістсот дев'яносто дев'ять. Ну, так виглядають. Гарний такий колір. Зроблені нормальні. шістсот дев'яносто дев'ять. Це, може, тут у них знижки. У них десь бувають знижки зі знижками. Да, отут чотириста дев'яносто дев'ять джинси. Тут сімсот дев'яносто дев'ять. Да, на цій стійці немає знижок. Мабуть, от з цієї сторони треба шукати чотириста п'ятдесят дев'ять. Або там, бачите, все перерито. Теж мо-, можуть бути знижки. У них таке буває, то все перерито, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ага, ось двісті тридцять дев'ять. Ось отут треба, ну, треба шукати, щось можна зі знижками знайти, якщо вам модель якась подобається. Такі біленькі, сто сорок дев'ять гривень, це звичайні завужені джинси. сто сорок дев'ять. А це навіть не завужені, це як широкі джинси. А ці п'ятсот дев'ятнадцять.
Угу, ага, ціни. Листопад, падіння цін. Верх ногами повісили. Чи це так задумано? Сумніваюсь. п'ятсот дев'ятнадцять. І такі от рожеві, наприклад, на любий смак. Тут все можна знайти. двісті дев'ятнадцять гривень. Ось оці джинси рожеві такі. А ось такі цікаво, ці джинси такі непогані. Так, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, вони без, без знижок ідуть. Зараз я беру приміряти щось із оцих трендс і в-, візьму якісь джинси. Подивимось, як вдягли манекена. Манекен одягнений в сукню. В такий піджак. Сукня триста п'ятдесят дев'ять гривень, да? Чи це піджак? Чи це піджак? Ні, сукня триста п'ятдесят дев'ять. Ну так от. І таке взуття от у них теж продається. І в чорному кольорі я бачила. Ось така сукня, що на манекені, коштує триста дев'яносто дев'ять гривень. Звичайно, в шоколадному кольорі. Ну, можна під щось вдягти взимку. Ось отака суконька. Вона навіть не зовсім міні, трішки до колін буде. Якщо з тими ботфордами, то нормально по довжині. І ось цю ж хочу кофтину поміряти, щоб не забути. Зараз поміряю спочатку це де трендс, виберу собі одяг, а потім уже чоловіче покажу і дитяче. Так, я вирішила почати з оцих брюк з екошкіри. І вони, до речі, непогано так сіли. Ну, трішки довгенькі. Ну, їх можна також з підборами, я думаю, вдягати. Вони так виглядають. Ось оця мені кофтина, рубашка теж сподобалась. Написано, написано стопроцентний хлопок. Це емочка, ну і можна на розмір більше взяти. Ці штани в мене тридцять восьмого розміру. Ось такі вони приємні, теплі, вони такі, знаєте, там на, як на баєчці. От, ну такі прям, ну, до речі, непогані. Мені подобається, якщо їх так вдягти з підборами, може тут зверху якусь таку куртку. Може тут світліше і краще буде видно, да? Ось так вони виглядають. Ну, ось такі штани. І ось така кофтина, це у них з нової колекції. Мені, до речі, сподобалось. З цим піджаком мені навіть більше ці штани подобаються. Написано, що він поліестер, вісімдесят відсотків поліестер. Ну він такий, ну він симпатичний, такий стильний. Колір в нього в рубчик він, але більш шоколадний і приємний на дотик. Там біжевий був, він зовсім неприємний. І з цією сорочкою, з цими штанами. Дивіться, ну не кросівки, треба якось більш кла-, класичне взуття. Мені так, і це ж от на манекені він був. Мені прям він подобається. Подобається мені і ця сорочка, і ці штани, і ось оцей піджак, все подобається.
Зразу кажу, джинси мені не сподобались. тридцять восьмого розміру, але вони якісь такі прям маленькі. Я шукала сорокові, але сорокових взагалі не було. Сорокових ні одної моделі нема. Ну і з цим піджаком вони світлі якось, ну так, не дуже, я б сказала. Якось так, ні, мені не подобається. Тканина, бачите, як вони на колінах. Ну, у них бувають нормальні джинси, але оці це не вони. От. Ну, некрасиво вони на колінах. І це не дуже така модель. Так, оці черевики Ботфорди коштують тисячу триста гривень. Мені не подобається, що вони отут завузькі прям зверху. Я б такі більш, ну, широкі, а так вони дуже зручні. Прям, ну, дуже зручні і класно у них зроблені ці підошви. тридцять дев'ятий прям сів на мою ногу ідеально, як потрібно. Оця ось спідниця треба було брати на розмір більше. тридцять восьмий також мені не дуже підходить в ці, ну, в цьому магазині саме. Ну, вона вузька, а ззаді є резинка, тому вона зручна. Але якби я на розмір більше взяла, так воно все прям облягає, мені не подобається. А от оці лабутени мені сподобались, слухайте, в них так зручно. Ну, просто що от не моя модель, я не люблю, коли зверху такі прям вузькі, будь вони такі, ну, більш широкі. А спідниця вона тягнеться, вона така як мікрофібра, але все одно хочеться взяти на розмір більше. Да, зручненькі, прям дуже зручненькі, я вам хочу сказати. Ось такі лабутени. Так, ну ось ця сукня, ну вона прям обтисло так виглядає. Ну, з цими лабутенами. Гарно в неї зроблений такий рукавчик. Ну, я, я взяла L, мені здається, навіть на, треба було на розмір більше брати. Ну, хто таке носить, я просто не дуже таке люблю, прям обтисло-обтисло. Ну, кому подобається, будь ласочка, ось така модель. Ну, а так вже мені більш подобається сукня з цим піджаком і з цими, ну, чоботами, можна так сказати. Ну, так от набагато краще. Подобається рукавчик цей тут виглядає з цим розміром. Воно красиво. Угу. Ну, ось отак, дивіться. Так набагато краще все виглядає. І ці чоботи з цією сукнею. Коли вона, ну, без цього піджака, без верхнього одягу, якось вона мені обтисла. Ну, кому таке подобається, то можна. А вони теж тут зверху обтисли. З цим піджаком все якось гарно виглядає. <laughs> Мені так здалося. Ну, дивіться, як вам такий образ. Ну, начебто нічого так. <laughs> Знову написано листопад, падіння цін щотижня. А, вони будуть, мабуть, знижатися щотижня. Ось такі худі чоловічі шістсот дев'яносто дев'ять в білому, в чорному кольорі. Ось оця така більш, ну, більш симпатична, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ого, яка важка. Така, мабуть, тепла, да, вона, бачите, як на флісі, прям така зимова. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Такі на змійці. Ось, будь ласочка. Теж вона в біжевому кольорі, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, поки знижок я тут о, ніде не бачу, ні, ні в чоловічому, ні в жіночому. триста тридцять дев'ять, отакі звичайні штани на резинці зверху. Чорні, сині, зелені, сірі, ось такі карго, типа, шістсот п'ятдесят дев'ять. Ну, теж на молнії п'ятсот дев'яносто дев'ять. От худі симпатичний, з якимсь таким візеруночком. Коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось такий худі чоловічий. Бачите, да? Вони такі прям подовжені. Є про, ну, звичайні штани п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Хочу показати більше чоловіче взуття. Самі цікаво подивитись, скільки коштує. Ось тут чоловіче взуття. Такі ось, можна сказати, черевики, да? вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. На такій широкій підошві. Такі більш як високі кросівки, ну теж черевики називаємо. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять, яка різниця між ними велика. Ще в такому кольорі є за вісімсот дев'яносто дев'ять, ось дивіться, які вони. Ось такі черевики вісімсот дев'яносто дев'ять, такі як зелені. Ну, зараз поставлю, щоб краще було видно. Ну, до речі, виглядають і непогано, як для Sinsay. Мені так здалось, не знаю, як вони будуть носитися. І вісімсот дев'яносто дев'ять це такі ж, тільки в другому, ні, в такому ж кольорі. От я вам показала такі три моделі черевиків, такі ось чорні у них є черевики, тисяча дев'яносто дев'ять коштують, білі такі ж тисяча дев'яносто дев'ять, ну вони од-, одинакові чорні білі, такі зелененькі, як високі такі кросівочки. Виглядають симпатично, шістсот п'ятдесят дев'ять. Ось ці кросівочки, дивіться, як вони виглядають. Да? От більш так стильно, непогано. І так, тут, ну, добре все так зроблено у них. Прям така модель цікава. Наскільки вони утеплені, зараз глянемо. Ну, вони так прям, щоб і не утеплені, ну, зараз носити. Ну, тут різне взуття, бачите, ось такі є. Це одні, мабуть, десь на знижці. І такі звичайні чорні кросівки класичні, сімсот дев'яносто дев'ять. Є сірі кросівки чоловічі. Є також ось такі чорно-білі кросівки сімсот дев'яносто дев'ять. Давайте подивимось, такі як височенькі. Ось і теж непогано виглядають. Ну, з виду так нічого виглядають, да? Начебто так як зроблені, більш-менш нормально.
сімсот дев'яносто дев'ять. Так як в листопаді буде цінопад кожного тижня, то можна пізніше приходити і все купляти зі знижками. вісімсот дев'яносто дев'ять. Правда, будуть черги на касах, тут, ви знаєте, таке дуже часто буває. Ну, глянемо, скільки ще коштують футболочки чоловічі. двісті дев'ятнадцять гривень така біленька. О, такі в них шорти тут є. триста тридцять дев'ять в такому кольорі цікавенькому, ну, в різних кольорах ось. І зараз ще вам покажу більше е, дитячої колекції. От сорочка, наприклад, скільки коштує? п'ятсот дев'яносто дев'ять Sinsay. І кожного тижня в листопаді буде цінопад. Ось скільки у них тут всього. Тут написано все по триста дев'яносто дев'ять. Маю сумніви п'ятсот дев'яносто дев'ять, шістсот дев'яносто дев'ять. Чудова ціна від триста дев'яносто дев'ять. Шапки, шапки чоловічі, великий вибір, так як і жіночих. Дуже багато в різних кольорах, моделі триста тридцять дев'ять. От є за сто дев'ятнадцять, ось така звичайна. Також сто шістдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять. Я вам показую асортимент дуже великий, навіть є в такому кольору, кольорі яскравому. Так, оце триста тридцять дев'ять. Ось така шапка, більш цікава. Ну, от багато тут шапок. Я вам хочу сказати, що і жіночий відділ шапками у них нормальний, і чоловічий відділ. Прям на любий смак шапочки є. Да? От цю більше лицем хочу показати. І дитячий одяг. Ось така жилетка п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, така вона м'якенька, приємно виглядає. Така утеплена рубашечка мені подобається. Вона, знаєте, як рівна така, не висить просто. чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось в сірому кольорі, більш така тепла, шістсот п'ятдесят дев'ять. Але ж нагадую, що знижки, знижки у них ідуть. Ну, верхній одяг також покажу. Під, ну, це, е, на таких уже хлопців постарше, сімсот дев'яносто дев'ять, на дітей більш старших сімсот дев'яносто дев'ять. Тут якось у них так темно. Сподіваюсь, що хоч видно буде щось. Ну, дуже темно, да? Якось дивно в цьому відділі, чому у них немає світла нормального. Теж написано сорок на обрані товари, оце, мабуть, воно, да. двісті вісімдесят дев'ять, бачите, чотириста п'ятдесят дев'ять коштувала оця худі дитяча. Така на змійці, да, на флісі, нормальна. Ось така з футбольним м'ячем. Їх іде дві, дві, бачите, біжева і синя така дитяча, триста вісімдесят дев'ять, дві. Цікаво, в двох кольорах, да? І також штани йдуть, теж двоє в таких же кольорах, двісті вісімдесят дев'ять. Тут таке світло погане, не фіксує телефон. Вони різних кольорів, ось двісті вісімдесят дев'ять, двоє штанів, біжеві сині або ось такі зелені з сірими. І також, що тут теж дві їх. О, таких тут дві за двісті вісімдесят дев'ять, дивіться, чорна і ось така зелена. І також ось штани можна взяти як зелені, і ось такі біжеві, та ще й чорні.
Слухайте, у дит- у дітей взагалі тут, ну, ці п'ятсот дев'яносто дев'ять. Знижка тільки там, де двоє, двісті вісімдесят дев'ять. Бачу, що для дітей таких пропозицій багато. У мене дітей немає, я тому не знаю, що отак вони по двоє продають речі. чотириста п'ятдесят дев'ять, да, тут дві кофтини. Одна ось така з Мікі Маусом. І ось друга така з Мікі Маусом, чотириста п'ятдесят дев'ять. Ну, такі цікаві модельки для дітей. І також внизу, ну це меншого розміру, думала, штани, ні. Або ось такі двісті вісімдесят дев'ять. Тут багато моделей для дітей, бачите, скільки. Ну, далі вже тут більш для дорослих дітей. Брюки скільки коштують, дивимось. триста вісімдесят дев'ять. Ну, така ціна, триста вісімдесят дев'ять. Але ж воно скоро все буде зі знижками. Не знаю, що таке, щоб цікаве показати. Тут більше все як для хлопців. Там, мабуть, з тієї сторони для дівчат двісті сорок, двісті тридцять дев'ять. Ні, це одна, думала також за дві. У них тут по-різному. Є дві йдуть. Така от, ой, яка курточка. Курточки ось такі, вже більш легенькі, двісті тридцять дев'ять по акції. Вони тут різних-різних кольорів. Бачите, скільки їх такі, вони м'якенькі, якісь такі цікаві. Ой, така жилетка Марвел теж цікава. Коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять, я вам її покажу. Така симпатична ця з Марвелом, да? Жилеточка. Ой, класна така. А ну, змійка. Ну, більш-менш нормальна в неї змійка. І розмірів тут достатньо. Це вже комбінезони дитячі. Ой, така курточка шістсот дев'яносто дев'ять. І далі тут от для дівчаток трішки теж треба ж показати. Для дівчаток тут теж є дубляночки, світлі, темні. Ой, така м'якусінька і така легесенька, шістсот дев'яносто дев'ять. Прям легенька-легенька, слухайте. Прям л-, легка. І ось і така сімсот дев'яносто дев'ять. Так, ну трішки погано вона відкривається. Ця більш така важка, чим та. Ось така, як пуховик. А ну-ка, пуховик. Ну, такий прям на, на зараз вісімсот дев'яносто дев'ять. І тут теж тут піжами для дітей багато різних. Така курточка для дівчаток коштує шістсот дев'яносто дев'ять. Ой, така прям симпатична, як пальто таке маленьке, шістсот дев'яносто дев'ять, прям на підкладці. Ось так воно виглядає. Таке стильне, прикольне. Тут іще ось такі курточки є, прям теплі-теплі, сімсот дев'яносто дев'ять, бачите, вони тут утеплені, дуже теплі. Ну, великий вибір в Сінсеї, це великий Сінсей на Середньофонтанській, Фонтан Скай. Буду з вами прощатися, тому що відео і так вийшло дуже довге.
Приходьте в Sinsay, знижки наближаються. Кожен тиждень, нагадую, в них е, понижується ціна, ціна. Так що приходьте, обирайте, будуть акції, але й буде багато людей і черги на касах. Краще приходити в будній день, як я сьогодні, тут набагато менше людей. До зустрічі на моєму каналі. Всім мирного неба і па.